Шановні пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.
Привіт! Ми метро на Троєщину.
Ми метро на Троєщину. І сьогодні ми на Позняках і покажемо вам, як живеться тут нашим людям. Пішли?
Пішли. Оле, оле, оле. Прикольна, прикольна.
Зроблена площадка.
Да. Що тільки дві гойдалки.
Це
У час пік дитячих прогулянок тут бої за гойдалки.
Навіть діти наші привикають з маличку до черг, а я думаю, скоро тут появиться електронна черга і можна буде стати в чергу через мобільний додаток.
Да.
Заходьте, знаєте, такі www.lavochka.com. Тут гарно. Тут школа, два спортивних майданчики, баскетбольний майданчик.
Да. Да. Такий міні-майданчик. Отут теж електронні черги на гойдалку. Тут все таке манесеньке. Місце гарне, так. Мені дуже тут подобається. Тут все таке різнокольорове. Вова, можна злізти вже? Ну, гуляємо ми гуляємо і бачимо, що тут будується щось. Зараз подивимося, що тут будується. Бачите? Виявляється, у нас будуються школи. Ми беремо на контроль будівництво цієї школи і перевіримо у 17-му році, що тут збудувалося, да, Вован?
Да.
Каже, га? І ми зможемо показати, що колись у далекому 16-му році ми знайшли школу, яка тільки почала будуватися, і вже побудувалася. Українська людина завжди знає, де примостирити свої таланти. Дивись. Молоко. Хтось пив молоко і зробив годівничку.
Цей район насправді дуже затишний, він домашній, він відчуття захисту, відчуття комфорту дуже велике. Не так завжди чисто і прибрано, як хотілося, ну розумієте, люди
А це комунальники винні?
частково так, але люди самі теж винні в тому, що насмічують. Чисто не там, де прибирають, а там, де не насмічують.
А зараз ми вам покажемо дещо цікаве.
І так, ми спокійно вийшли з того чудового місця, де все було чудово і прекрасно. Але потрібно повертатися до сурової реальності. І зараз ми просто спробуємо пройтись до метро. Можна купити рибу тут в проході, вона стоїть, все тут нечисто, автомобілі їздять, а потім робити.
100% ні, 100% ні. Я не знаю, хто її бере.
Я иду домой, по пути я покупаю.
Тобто нормальні люди тут взагалі купувати не можуть.
Я б не советував.
Так, зараз ми глянемо на накладну, яка просто відксерена. І тут вказано рибу, а звідки вона? Чому вона зберігається на свіжому повітрі?
Жашки, Черкаська область.
Це так риба має зберігатися, поясніть мені. Ви ж продаєте її. Люди її мають купувати таку під сміттям, санітарні норми, які означають, де, як риба має стояти. Ви це розумієте? Вам не соромно? Ви це людям продаєте. Ви накрили частину риби марлею. Оця частина такою бути не має, зрозумійте це. Що, ви думаєте, що це не так? Ця ганчірка брудна і вона взагалі лежала майже на землі.
Я її нічого не роблю. Не лежала, бо я витираю руки.
І ви хочете її накладати?
Ой, супермаркет, санітарні норми дотримуються.
Можливо, деякі з них не дотримуються, але це не означає, що так має бути.
Я вже сама три рази травилася.
Тримайте. Продовжуйте далі травити людей. От далі ми прийшли. Що ми бачимо? Розруху. Тут щось будували, не добудували. Там залишені матеріали будівництва огорожі, також нічого не зроблено. Тут же люди встигли засмітити. Так, а чому б ні? Це ж наші люди. Ми привикли смітити там, де ми живемо. Взагалі ніяких ні вивісок, ні описів немає. Тут просто стоїть паркан, який вже похилився, який може просто впасти. Ви тут працюєте? Так. Можете сказати, що тут відбувається взагалі? Що це за місце?
Це місце. Стройка.
Предупредити в адміністрації, що ми знімаємо так і так.
Адміністрацію кого? Що ми в публічному місці проводимо зйомку? Являєтесь на цьому місці.
Мы являемся охраной, просто охраной.
Тобто ви ніякого відношення не маєте, у вас суто завдання стояти і охороняти.
О, так.
Дивіться, тут от ми піднялися спокійно. Хіба я можу на будівництво піднятися?
Ви ж подивіться. Тут була стрічка, і її самі жителі обірвали.
Ну це стрічка.
Так чи ні?
Ну це стрічка, це не паркан, це стрічка.
І кожен, мабуть, торговий центр буде.
Да.
Было нападение на рейдерский захват на магазины. У меня просто подруги магазин.
З боку цих власників.
80 молодчиков в сопровождении охраны милиции. Пришли, разбомбили все магазины.
Або якісь звернення.
Хотят захватить землю, чтобы расстраиваться дальше.
Є різні думки щодо того, що тут відбувається. Тому ми це місце беремо під свій контроль.
Ну що, на цьому ми завершуємо наш випуск. Ми побачили і хороше сьогодні, так?
І, на жаль, ми побачили багато поганого.
Да, все ж таки, зрештою, школи будуються, дитсадки є, да, люди гуляють, люди усміхнені, людям подобається, але є люди, які не Не ставляться до міста відповідально.
І роблять його гіршим. Тому ми не завершуємо, ми тільки починаємо.
Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.